І так, друзі, всім привіт. Я з корішами тут в Штатах. Зайшли в їхній американський фастфуд Chick-fil-A. Будемо зараз наминати їхні приколи. Все зазнімлю, все покажу. І потім.
Очень все вкусно.
Да, це самий вкусний фастфуд, який є в Штатах.
Very good. Very good.
Все, ми все заказали, я безумно рад. Насєткін, special for you, хавчик. Е, наблюдай і просто наповняй рот слюнями, того що це нереально вкусно, це дуже нереально вкусно. Оця картошечка. М-м-м. І, ребятня, в чому фішка, що тут допиваєш, короче, напиток, петляєш на касу, йдеш, береш ще, і тобі набирають, і ти можеш так безконечно, поки, короче, не луснеш пити напиток.
Friends of the family. You don't know them, you don't know me. Hey. Friends of the family. Do it for the friends of the family. Hey. Friends of the family. Do it for the friends of the family. Who else? Friends of the family. Do it for the friends of the family.
Можна? Щас я то все поснімаю. Гляньте на цей краєвид, це що то невероятне. До речі, сьогодні в Україні День Валентина. Я не знаю, чи я встигну змонтувати це відео сьогодні, чи ні. Ну, типа, Валентини, Валентинки. Та й вообще, народ, любіть один одного, короче. Наслаждайтесь цією любов'ю. Я... Ось такий от вечір мені друзі подарували, ми з ними поїхали в dontoun. Правда, не вийде на небоскреб забратися, того що там після п'яти годин вечора перекривають все, але надіюсь, що перед ульотом звідси штатів я зможу показати якийсь звідти вид.
Давай сюда, кик
Це запечатлено, пацани, запечатлено. Давай, давай, давай.
Теперь.
Чувак, в тебе вже два, два по три. Давай. Ромчик, та хоч забирай в нього м'ячик чи що якось так.
Да нет, я заберу.
Забереш? Оу! Попав він?
Да.
Красава. Це вообще не тройка, даже не двойка.
Попал!
Еще раз, сразу, сразу.
Постараюсь. Вот так я можу попасти раз на мільйон, но попаду.
Да.
Сейчас. Тисячу попыток. Ще раз. Більш по воздуху надо.
И это уже сорок минут мы здесь так стоим.
Давай сюда. Сюда, тихесенько.
Я ж маю тоже попасти. Говно, ти бачив, вже рядом.
Целься вот этот маленький квадратик.
Та я знаю, куди целиться.
Вот.
Говно.
О-о-о.
Рядом.
Кидай, кидай, вот. Профиль.
Дай мені б хоча б зблизька попасти. Баскетбольна кров.
Записывал.
Не знаю. Оу! Вася, да я баскетболіст в крові внутрі, понял? Просто. Дубль два. Ребята, просто. Просто.
Запарили.
Блин, побігав. Воу! Пламя. А ну. И впечатление. И вообще просто все good и бомба. И даже освещение. Ну ж бо, давай. Пам! До гола. Дай кулачок.
Еще один.
Кулачок, кулачок, кулачок. Бам! Давай, давай, трешечка. Клепаєш трешку? Оу, як же ж рядом було.
Трешка, трешка.
Трешка. В чому дивність, що dontoun це якби самі небоскреби, офіси, там, де люди працюють днем, а вночі тут просто, ну, нереальна безлюдність. Вот. І ми з пацками отак тупо гуляємо серед дороги. Того що, ну, считай, нікого нема.
Леди Гага будет выступать.
Коли?
А.
Та все одно ту Леді Гагу не слухаю.
А кто ее слухает?
На деревах отакі прикольні сімпом пулі. Це типа для... вони украсили перед чим? Для чого вообще?
Просто так.
Просто по красоті. Но літом же ж нема оцих движух. Це чисто перед крисмасками, да.
Есть? Всегда.
Ну що ж, народ, отак от завершиться цей вечір. В колі друзів, е- відпочинку. Ми чудово провели час. Кому сподобалось все, хто перейнявся духом Америки, е- заходимо на канал, підписуємось, ставимо лойси, коментуємо. Якщо вас якісь питання цікавлять.
Бодя, туалет.
О, огонь. <laughs> Якщо вас якісь питання цікавлять, можете писати в коментах.
Closed.